Пане Андрію, вітаю вас у Чернігові. Ситуація в місті складна. Ворог значно посилив свої обстріли, зокрема шахедами. За останні два тижні ми бачили, на жаль, було багато прильотів. Яка ситуація, зокрема, в енергетиці наразі?
Ворог посилив обстріли, обстріли шахедами, але це сталося не два тижні тому, це триває серпень, вересень. А загалом удари по енергетиці Чернігівської області почали фіксувати ну, десь із кінця весни, початку літа. А що, що з енергетикою? Значить, область живе по графікам погодинного відключення світла. Вони застосовуються сьогодні у нас уже дев'ятий, дев'ятий день. Але до них можуть додаватися аварійні відключення. Це коли є приліт, пошкодження енергооб'єкту, і тоді до цих графіків додається аварійне відключення. Зрозуміло, що енергетики одразу приступають до ліквідації наслідків. Десь вдається там оперативно протягом там, години-двох заживити більшу кількість абонентів, але графіки діють, і енергетики, от я спілкувався сьогодні з обленерго, у тих громадах, де можливо, у деяких громадах взагалі не застосовують ці графіки, а в деяких вони полегшені. Але я кажу, ситуація різна, динамічна, залежить від того, де вдається підключити, де вдається зманеврувати і, ну, врешті дати людям електрику.
Чи є варіант, що можна вийти із цих графіків і, власне, подати електрику повсюди?
Ну, я якихось прогнозів не буду робити, бо це, ну, працюють фахівці, які знають, що роблять. Але скажу, що ситуація складна, і ми задіємо ресурси не тільки обласні, а й маємо допомогу з центрального рівня. Ситуація, як ви знаєте, на контролі в уряді, в Офісі президента. Багато роботи робиться не публічно, і тому, ну, самі розумієте, ми не можемо показувати новини, де ми там привезли новий трансформатор, або там щось, щось набудували, щось додатково захистили. Повторюся, багато роботи не публічної, але вона ведеться постійно, цілодобово. Розумію, що там людина конкретно може відчути полегшення тільки коли в неї з'явиться світло і не буде відключатися, але я запевняю, що роботи тривають.
Я сьогодні мала змогу трішки поспілкуватися, власне, із містянами. Вони, звісно, розділяють ці відключення, тому що війна на фронті складніше і так далі, але у них є питання, чому ці об'єкти, зокрема енерго, не були захищені від таких масштабних ударів ворога.
Енергооб'єкти загалом є ціллю ворога з початку війни. І ем, робота щодо захисту об'єктів, вона ведеться постійно і велася до цього, і ведеться навіть зараз. Е, і от минулого тижня на брифінгу представник обленерго, відповідаючи на подібне питання від наших місцевих медійників, сказав, що якби не той захист, який був зроблений за останній час на енергооб'єктів, така б ситуація, яка зараз, ну, по-перше, вона трапилась би давно, ще кілька місяців тому, а по-друге, ті ураження, які є, вони були б набагато критичнішими і відновити подачу електроенергії було б набагато важче. Тому я не можу сказати, і ну, це неправда, що захисту на цих об'єктах не було. Він був, він зараз посилюється і буде посилюватися надалі. Але, самі розумієте, енергооб'єктів дуже багато. І зараз росіяни б'ють навіть по невеличким підстанціям, Тому, тому, знаючи плани ворога, розуміємо їх, ну і відповідним чином коригуємо і власну роботу.
Наскільки ми розуміємо, найскладніша ситуація – це все-таки Ніжин та Шостка, так? Чи вдалося там стабілізувати трошки?
Шостка – це Сумська область, але ми розуміємо, що енергосистема вона пов'язана. Наприклад, найбільші проблеми в Чернігові почалися після того, як була вражена, був вражений енергооб'єкт біля поблизу Славутича Київської області. Тому тут енергетика пов'язана. Я знаю, що проблеми є і з енергопостачанням, і в сусідній області, і Полтавська область, Харківська. От сьогодні читав вранці про Одесу, так само росіяни цілять в енергооб'єкт, і далі стається блекаут там у цілому великому місті. Тому ситуація у нас подібна, як в інших е, прифронтових областях, тому, ну, відповідно, працюємо для того, щоб відновитися, захиститися.
Як ви справляєтеся з такими довгими тривогами? Тому що ми буквально тут кілька годин буквально було без тривог, як взагалі цей виклик долається?
Скажу, що сьогодні ще легше, тобто паузи без тривог були сьогодні довшими. Із серпня у нас запровадження диференційована система тривог, коли вмикається сигнал безпосередньо, коли є загроза тому чи іншому району, у нас п'ять районів. Зробити там ще більше зонування немає змоги, ми консультувалися з повітряними силами. Ми б залюбки, але у них немає змоги. Тобто вони можуть давати нам сигнал тривоги, оповіщення тільки коли, тільки, ну, в розрізі цих п'яти районів нашої області. Пристосовуємося і ми, і бізнес, і люди. Є скарги, це розуміємо, деякі установи взагалі, згідно своїх внутрішніх регламентів, просто зачиняються і все. Але ми спілкуємося, просимо і вимагаємо, щоб розробили такі графіки роботи в тих же поліклініках, соцустанови, інші відомства, які приймають безпосередньо людей, щоб люди могли там хоча б, ну, на якийсь час, де можна влаштувати прийом людей, наприклад, на першому поверсі чи в підвальних приміщеннях, де більш-менш безпечно. Тому область пристосовується, пристосовується бізнес. Ми розуміємо, що тривог менше не стане. Єдине, що скажу, що, ну, власне, все одно повторюю заклик, що якщо лунає повітряна тривога, все ж, ну, варто не перебувати на вулиці, варто бути в безпечному місці, оскільки ми бачимо, що російських атак, саме використання ворожих дронів більше. Та у нас е, цифри безпосередньо сказати я не можу, бо це компетенція повітряних сил щодо там кількості влучань і уражень. Але от дозволили назвати цифру е, порівняльну, да, що, наприклад, кількість застосування ворожих ударних дронів по Чернігівщині, якщо порівняти період серпня-вересня, то в вересні стало більш ніж вдвічі більше.
Це, це відчутно. І останнє уточнення, якщо це ваша компетенція, чи займається регіон закупівлею дронів-перехоплювачів і яка взагалі з цим історія, динаміка?
Взаємодія, підсилення і координація П П О – це, звісно, також одне із завдань обласної військової адміністрації. Координація, взаємодія, допомога.
Допомога саме в матеріально-технічному стані, да, ми там і займалися закупівлею автомобілей для мобільних вогневих груп, це інші там речі, спецзасоби. Ну, я б то також не хотів там конкретизувати. Реби закупали і зараз закупаються додаткова партія, я знаю. З обласного бюджету ми виділяємо кошти на це. Співпрацюємо з фондами, які надають дрони-перехоплювачі, загалом військові частини напряму з ними контактують, але якщо там десь щось не спрацьовує, то тоді вже обласна військова адміністрація посередником таким, тобто зв'язує між собою, допомагає комунікувати, щоб могли, вони могли отримувати цю допомогу. Громади виділяють кошти на це, там десь більше десяти відсотків коштів сукупно всі громади, навіть при тому, що це Чернігівська область, прифронтова, де є, ну, загалом проблеми із надходженням до бюджету, то навіть при цьому громади виділяють сумарно там до більше десяти відсотків коштів саме на сили оборони, в тому числі П П О. Чернігівська міська військова адміністрація там майже півмільярда коштів від, направила на безпосередньо військові частини, в тому числі, які займаються протиповітряною обороною. Тому сказати, ця робота ведеться, велась і буде вестись.
Спасибі вам, спасибі, бережіть себе, дякую.